Стежка Шухевича. першого липня на Буковині проведуть щорічний військово-патріотичний захід. Зручний одяг та взуття, хороший настрій та любов до України – це все, що потрібно для участі в стежці Шухевича. Захід спрямований на патріотичне об'єднання громадян та можливість спробувати себе у ролі військового. Місце проведення – село Добринівці обрали організатори не випадково.
Знаменне місце в сорок четвертому році там, році там розстріляли юних оркестрантів, упівців, дітей.
Починатиметься захід із молитви біля хреста розстріляних юних оркестрантів УПА. Учасниками можуть стати люди від чотирнадцяти років.
Захід для всіх охочих. Це проходження маршруту. Проходження маршруту в два боки, це порядка семи тисяч метрів. Це до самого урочища, де були розстріляні оркестранти, і назад повернення в табір.
Самі змагання складаються із проходження маршруту, історії державотворення, стрільби, збирання та розбирання автомата Калашникова та підтягування на брусах.
Я вважаю, що ми повинні дуже надолужувати те, що ми втратили. Тому що, на жаль, патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання, воно почалось більш активно це після чотирнадцятого року.
Під час воєнного стану важливо проводити такі патріотичні заходи та об'єднувати громадян, зауважують організатори.
Такі складні періоди для нашої держави, нашої області, це воєнний фактично ж час. Трагічні, я рахую, сторінки нашої історії, відбуваються надзвичайно такі хороші патріотичні заходи, які сьогодні надзвичайно потрібні, актуальні, я думаю, які будуть продовжуватися у нас на постійній основі.
Основним призом стане грошова винагорода у розмірі п'яти тисяч гривень та кубок. Будуть інші подарунки та сувеніри для учасників. На заході ще буде концертна програма та страви буковинської та козацької кухні. Зареєструвати команду на проходження стежки Шухевича можна на фейсбук-сторінці тактичної групи чотири п'ять нуль. Олександра Савіна, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.